Uh, some other countries, they say, okay,
За підсумками змагального року львів'янин Дмитро Грачов очолив рейтинг українських лучників.
All right, so now the men out to earn their keep here in the semifinals.
Впродовж сезону він тричі здобував медалі на Кубках світу, став бронзовим призером Всесвітньої універсіади та виборов олімпійську ліцензію для збірної України.
And believe me, believe me, it's not because they are just many winning conditions. He starts now.
Цей відбір став уже третім у житті лучника.
On twelve,
Перший закінчився бронзою в Афінах.
eight, Shot an eight a moment ago after opening with a ten.
До Пекіна львів'янин пробитися не зміг. Тепер Дмитро знову близький до цілі. Грецький успіх Грачова закінчився ордером на квартиру. Тепер зустріч журналістам призначив саме біля дому. Вдалі виступи у цьому сезоні дозволяють сподіватися на чергове покращення житлових умов.
Мені дуже подобається варіант як будинок за межами міста, десь, ну, на природі, щоб було біля лісу, озеро. От, і щоб і собака мала змогу постійно бути на повітрі, і коли будуть діти, так само для здоров'я це дуже важливо.
Якщо в місяць, розповідає спортсмен, вдається провести вдома бодай п'ять днів, то це дуже добре. Тому на час відпустки намагається бути з рідними. А ще гуляє з собакою. Німецька вівчарка Арчер у лучника вже шість років. Побоюється, що через постійні роз'їзди улюбленець зовсім відвикне від господаря.
Член сім'ї нашої, от, і вагомий член сім'ї, він, ми його дуже любимо. І, звісно, і сумую за ним, і коли він хворіє, дуже переживаю.
Як би не склалась лондонська олімпіада, закінчувати своїх виступів спортсмен не збирається.
Two top ten finishes in individual competition on this year's Now he's shooting first. Uh, Grachev won the first set, so uh,
Каже, для нього лук – це улюблена справа, яка переросла у професію. Хоч заробітну плату українського лучника і називає жалюгідною, та змінити громадянство ніколи б не погодився.
and a ten. Good answer. Nine. Highest level of archery now.
Згодом, можливо, займеться бізнесом.
Хоча б спортсмен просто відчуває себе людиною, якою, ну, яка потрібна.
Та поки є сили і бажання, готовий змагатись. Найважче тут, вважає Грачов, впоратись з емоціями у найвідповідальніший момент, коли лічені постріли вирішують долю переможця.
Ой, це важко сказати. Вісім пострілів. Ми в день робимо по триста, по чотириста пострілів, а тут тільки вісім. Але виснажить ті вісім психологічно так, що потім от, ідеш в номер, лягаєш на там, ліжко і все, більше ти вставати вже не хочеш сьогодні.
На передолімпійському тижні, змаганнях, які називають репетицією ігор, лучник виступив невдало.
Decide twice to find a ten, then from the second he just needed to shoot and shoot three tens.
Втім, каже, це жодним чином не позначиться на виступі в Лондоні.
Shooting for his fifth consecutive ten. Uh, Grachev, covered by his uh, sunglasses, and you see.
Лев Костек, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.